Так, ну що, цей день настав. Сьогодні я буду їсти сюрстрьомінг. Якщо ви не знаєте, що це, то це тухла консерва, яка бродить у цій банці цілу вічність, дуже сильно смердить. Люди, коли її відкривають, то блюють і взагалі тікають від цієї банки. Але я буду її їсти. Хочете запитати, на що? Бо мені цікаво, я шукала її десь півроку в Україні і купила за кордоном, купила в Естонії. Тож будемо пробувати, не знаю, що з цього вийде. До речі, одну з цих банок я буду розігрувати у себе в інстаграмі, тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Посилання я залишу ось тут і під відео. Ну що, побажайте мені удачі, якщо ви хочете запитати, страшно мені чи ні. Так, дуже сильно страшно, я боюсь, що воно взорветься, заляпає мені всю хату. Так як я живу не сама, мені здається, що мене скоро виселять з дому з моїми експериментами. Буду провітрювати квартиру до ранку по ходу. Значить, що мені знадобиться? Миска з водою, в яку я опускаю сюрстрьомінг і в ній буду його відкривати, щоб він не розбризкався. Не знаю, що з цього вийде, так мені порекомендували підписники. Вона вспливає чомусь, але давайте пробувати.
О! Ви це бачите? Це труба. Я не хочу вже її далі відкривати. <laughs> О! Таке відчуття, наче в мене тут, <laughs> я не знаю, що сто людей вмерло. Це просто капець. Воняє жорстко. Хочу вже скоріше промити. Господи. Ще й відкрити не можу, прикиньте. Фу, мене точно виселять з моєї квартири.
Якщо ви ніколи не їли і не бачили сюрстрьомінг, ось так він виглядає. І дуже сильно воняє. Просто нереально. Я думала, що я не зможу його відкрити, просто викину у вікно. Це жесть, друзі, це реально жесть. Друзі, якщо вам хтось каже, що сюрстрьомінг – це все вигадки, що він не пахне, бо мені так казали, я реально так думала, то ні, це дуже сильно воняє, це просто не, нереально їсти. Блін, я тримаюсь з останніх сил, щоб не піти бекати до туалету. Я не знаю, як це спробувати, але давайте, я спробую заради вас. Може, вам цікаво на таке дивитись. Ви знаєте, на смак воно таке саме, яке й на запах. Це нереально їсти, навіть не пробуйте. А виглядає воно, наче його вже хтось до вас їв. Фу. Чи це мені така риба попалась? На ні, гляньте, ця трошки гарніша. Але це жах. Я зараз піду його викидати. Я не знаю, хто там його їсть, зберігав в холодильнику. Це кошмар. Ну що, друзі, сюрстрьомінг спробувала, а тепер він відправляється на смітник біля дому, тому що в квартирі нереально знаходитись, коли банка відкрита. Я його промила, все зробила, як ви мені казали, але, блін, це жесть. Але якщо ви екстремальна людина і хочете все ж таки його спробувати, обов'язково переходьте на Інстаграм, я там дарую таку баночку. Фу. Дякую за ваші лайки, підписки і пишіть, якщо пробували цей делікатес. Після того, як я з'їла сюрстрьомінг, я йду о десятій годині ночі його викидувати, тому що в квартирі нереально знаходитись, він дуже сильно тхне. Просто я не можу вам навіть передати, що це за аромат, друзі. Але <laughs> якщо б мені запропонували ще раз його спробувати, я б цього не робила, тому що це жесть. Я сподіваюся, що моїм сусідам не, не чутно цього запаху. Напишіть, будь ласка, якщо ви пробували сюрстрьомінг. Отак от три тисячі гривень можна викинути.